Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Долина кактусів. Нажимаємо кнопку "Прийняти", відкриваємо карту, бачимо ось це місце, де нам потрібно набивати монстрів. Друзі, біжимо в цю сіру зону, де я показав на карті, в цю сіру, ось цю сіру зону для виконання цього завдання. Друзі, також хотів би вас попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, буду вже я на місці, то там вже і продовжимо. Друзі, прибіг я на оце місце, де нам потрібно набивати монстрів. Коротше, нам треба набити оцих 8 терновий корніплет. Треба набити їх 8.
Это заклинание еще не готово.
Зараз я вб'ю. Так, коротше, корніплета, потім бугрістий шипокош.
Очень далеко.
Ось такий червоного кольору, такий монстр.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Таких також нам 8 треба набити монстрів. Після цього нам потрібно буде повернути в Прибамбас для закінчення цього завдання.
Заклинание еще не готово.
Друзі, все, набиваємо цих по 8 цих монстрів, яких я вказав. І далі вже підемо здавати завдання. Друзі, після того, як ми набили цих 8 монстрів одного типу та 8 другого, після цього повертаємося в Прибамбаск до того NPC, в якого брали завдання, для того, щоб його виконати. Друзі, біжимо тоді в Прибамбаск і вже коли я буду на місці, то продовжимо. Друзі, прибув я в Прибамбаск, біжимо до NPC. На карті шукаємо його, на міні-карті ось тут він знаходиться. Підбігаємо до NPC. Вибираємо завдання, яке ми виконуємо нього, і нажимаємо кнопку "Завершити". Все, друзі, завдання ми виконали. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, пока.